Лозівщина знов пережила важку ніч. Цього разу дісталося Оріївці та околицям цього населеного пункту. Є пошкодження енергетичної інфраструктури, залізничної інфраструктури. Всі служби на місці працюють, ліквідовують наслідки. Тому знову прийнято рішення, що убезпечити наш захід, провести його тут, в укритті. Підстава, чому зібралися, та й казали ми на черговій сесії міської ради, питання стосується початку опалювального сезону, змінюється законодавство, змінюються вимоги до оформлення документації щодо пуску газу. Технічно підприємства готові, зараз керівники в доповіді своїй повідомлять. Тому для роботи сесії, для роботи спільного засідання постійних комісій нам треба обрати головуючого і секретаря засідання, які будуть пропозиції.
Загребельний Погоріла.
Загребельний, Погоріла. Інші будуть пропозиції?
Криворучка просився.
Так. По Загребельний і Погоріла. Хто за, проти, утримались? Так. Олексій Григорович, ви наполягаєте? <laughs>
Ні, я
Добре. Тоді, будь ласка, приступайте до виконання.
Артеменко.
О, та подожди, ще.
Та подожди. Бакулін. Безуглий Павло. Ой. Безуглого нема? Бахвалова. Гагун. Довгань. Долгополов. Загребельний.
В залі.
Заскалкіна. Онлайн. Зеленський Володимир. Зеленський Олег. Зикова Тетяна. Зубов. Калюжний. Кіпкала. Кожевник. Король. Криворучка. Кутя. Кушнір. Извиняюсь.
Ну, я взагалі
Да, ви є, да. Левченко. Литвинов Олександр. Ліченко. Натягов. Абора. Арищенка, Погоріла в залі, Поляков, Рясна, Свиридова, Скрипник, Солоніцький, Тертишна, Ткачук, Хрипко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Рясна онлайн? Ага.
Ігнорують мене.
Рясна. Не чує?
Алла Івановна.
Онлайн присутня.
Чудово.
Чудово.
19 в залі, 2 онлайн. Кворум є, можемо розпочинати, колеги. З порядком денним усі ознайомлені. Будуть зауваження, пропозиції до порядку денного присутніх колег-депутатів? Ні, тоді голосуємо за порядок денний в цілому, без змін, будь ласка.
Артеменко. Бакулін. Бахвалова. Довгань. Долгополов. Загребельний.
За.
Заскалкіна. Зеленський. Зикова. Зубов. Кіпкало. Кожевник. Криворучка. Натягов. Абора. Погоріла за. Рясна. Алла Івановна. Мікрофон, будь ласка.
За.
Дякую. Солоніцький. Тертишна. Ткачук. Хрипко. Хрипко.
Вікторія?
Вікторія Віталіївна. Ага. Дякую, всі за.
Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду першого питання про погодження КП «Теплоенерго» укладення договорів постачання природного газу з ТОВ ГК «Нафтогаз Трейдинг». Доповідає Сергій Малишев. Будь ласка.
Доброго дня. Шановний Юрій Вікторович, шановні депутати, проектом рішення про погодження КП «Теплоенерго» укладання договорів постачання природного газу з НАК «Нафтогаз Трейдинг». Ну, як казав Юрій Вікторович, произошли зміни в Господарському кодексі. Наразі триває процедура по укладанню додаткових угод з «Нафтогаз Трейдинг». Законом України про особливе регулювання діяльності юридичних осіб окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднання юридичних осіб було скасовано Господарський кодекс України та внесені зміни до ряду нормативних актів. Це стосується також і нас, тому коротенько по цьому питанню, по ситуації доповісти загалом.
Да, давайте, колеги, ну раз тут Сергій Валентинович, то у нас зараз і як пересічних громадян, і як в першу чергу депутатів, люди задають питання, що з початком опалювального сезону, на яких ми позиціях знаходимося, які ще у нас моменти щодо пуску.
Так,
Прошу.
дякую. Ну, безумовно, я хотів би, Юрій Вікторович, подякувати вам, депутатам, тому що безпосередньо завдячуючи вашій підтримці, ми підготувалися до цього сезону, зберегли колектив за надану допомогу, тому щира вам подяка.
Ми підготовлені 100% до опалювального сезону технічно. Ну, документально, я думаю, сьогодні ми ці питання закриємо. Наразі вже в цей час, в цю хвилину триває підключення газу до лікарень. З сьогоднішнього дня ми розпочнемо опалювання лікарні. Ну і в принципі, я думаю, не з понеділка, але на тому тижні населення, ну, сподіваюсь, будемо пускати тепло. Безумовно, є проблеми. Проблеми, ну, по газу я не буду коментувати, поки ніяких змін не касає, ну, нас не доводилось щодо обсягів, але ситуація по електроенергії, вона дуже критична. Котельня, яка живлить майже 75% нашого населення, це по Свободі, вона постійно під обстрілами. На тому тижні вона 3 доби була без електроенергії. Да, ну, на жаль, така система, що ніякий генератор там не запустить ту котельню. Там по високій лінії 6 кВт. Тому, ну, ситуація, скажімо так, не хочу нагнітати, але ситуація, ну, займаємося і з, скажімо так, з енергетиками щодо вирішення цих питань. Є там наработки, скажімо, щодо альтернативної живлення. Ну, поки вона працює, готуємось, ну, ситуація доволі складна. Ну і наразі, от Юрій Вікторович показував, в нашій сіті на котельнях 175 напруга. Тому подивимося, як буде запуск. Ну, готуємось до різних сценаріїв, в принципі, всі на робочих місцях. Ще раз подяка вам. Лікарні, я думаю, сьогодні вже будуть з теплом. Ну, по населенню.
Ясно.
Да, ну, коротенько у мене.
Оце?
Так.
Да.
До нас доєднався депутат Калюжний. Колеги, наступне питання аналогічне. Доповідає Сергій Войцехович. Є необхідність доповідати і проголосувати блоком? Да? Не буде заперечень?
Зараз, Сергій Іванович, ви технічно готові?
Так, технічно готові, всі документи підписані. Чекаємо підключення. Також сьогодні буде лікарня психіатрична в Краснопавлівці. Ну, а по населенню будемо також планувати на наступному тижні підключення. Тобто технічно і, в принципі, документально все підготовлено. Ну, оце додатково, так сказати, виникла не нещодавно ситуація, тому
Зрозуміло, це вже, про це вже сказали. Дякую.
Дякую.
Дякую. Колеги, ставлю на голосування блок з двох проєктів рішень про погодження КП «Теплоенерго» та КП «Тепловодосервіс» укладення договорів постачання природного газу з ТОВ ГК «Нафтогаз Трейдинг». Будь ласка.
Артеменко. Бакулін. Бахвалова. Довгань. Довгополов. Загребельний.
За.
Заскалкіна. За. Зеленський. Зикова. Зубов. Калюжний. Кіпкало. Кожевник. Криворучка. Натягов. Абора. Погоріла за. Рясна. За. Солоницький. Тертишна. Ткачук. Хрипка. Ой, вибачте, Хрипко. Всі за.
Блок з двох проєктів рішень підтриманий одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради 23.10, 25, 28, 91 про затвердження структури комунальної установи Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Сяйво життя» Лозівської міської ради Харківської області. Доповідає Катерина Леусенко.
Колеги, там технічна правка. Ми на попередній сесії прийняли рішення, просимо скоригувати. Там технічна помилка невелика була в датах, тому просимо в новій редакції, верніше, зі змінами цю структуру заповнити. Там момент був дата набуття чинності даного рішення. Його підкоригували з 1.01.2026, так? Так, окей.
Більш нема помилок технічних, ні? Дякую. Переходимо до голосування, колеги.
Артеменко. Бакулін. Бахвалова. Довгань. Долгополов. Загребельний.
За.
Заскалкіна. За. Зеленський. Зикова. Зубов. Калюжний. Кіпкало. Кожевник. Криворучка. Натягов. Абора. Погоріла за. Рясна.
За.
За. Солоницький. Тертишна. Ткачук. Хрипко. Всі за.
Проект рішення підтримано одноголосно. Пункт різне, колеги. Будуть виступи депутатів запрошених? Ні. Дякую. Спільне засідання постійних комісій закрите.